Вітаю на каналі! Я сьогодні в магазині Аврора покажу вам нові акції, а також акції, які діятимуть з двадцять першого лютого, щасливі знижки у магазині та багато цікавих новинок. Бажаю приємного перегляду. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком. Ціна зараз шістдесят дев'ять, з двадцять першого числа сорок дев'ять. лед лампочка п'ятдесят п'ять, десятиватна. Новинка лампа на прищіпці сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять лампочки-ліхтарики, дві штуки упаковка на батарейках. Є жовті та червоні. Годинник круглий настінний дев'яносто дев'ять. Ціна дійсна з двадцять першого лютого. Маленький дитячий будильник з вушками сто двадцять дев'ять. Будильник настільний, ціна з двадцять першого лютого шістдесят чотири гривні. Годинник п'ятдесят п'ять. Рулетка трьохметрова тридцять дев'ять. Нічник настільний три де з ю ес бі, ціна буде сто двадцять дев'ять з двадцять першого лютого. Силіконовий нічний котик на батарейках сто шістдесят дев'ять з двадцять першого лютого. Набір батарейок Duracell чотири штуки двісті дев'ятнадцять. Акумулятори сто дев'ятнадцять дві штуки. Мох декоративний стабілізований коштуватиме тридцять чотири. Свічка для торта цифра дев'ять і такий набір свічок також дев'ять гривень. Набір камінців декоративних вісімнадцять коштуватимуть з двадцять першого. Іграшка дитяча антистрес лапка сорок чотири. Дзвіночок настільний кольоровий тридцять дев'ять. Набір сургучних печаток сто сорок сім. Акція до двадцять третього лютого. Скринька екошкіра для зберігання прикрас на блискавці сто дев'ятнадцять. Машинка іграшкова джип коштуватиме вісімдесят вісім гривень, зараз сто дев'ятнадцять. Міні-акваріум з підсвіткою, ціна буде сто дев'ять. Лампадка велика дев'яносто дев'ять. Прищепки декоративні, упаковка тридцять штук, ціна двадцять чотири буде. Така гілочка штучна шістдесят дев'ять. Трояндочки маленькі декоративні.
Ціна шістдесят чотири. Фоторамка п'ятнадцять на двадцять один тридцять чотири гривні. Кульки декоративні повітряні п'ять штук тридцять чотири. Кульки однотонні десять штук, ціна буде вісімнадцять гривень. Розтяжка кольорова, святкова, ціна зі знижкою буде дев'ятнадцять гривень з двадцять першого лютого. Багато новинок декоративної зелені. Ось така композиція сто шістдесят дев'ять. Сердечко сувенір під колбою скляною, ціна сто сорок дев'ять. Рослина штучна для дому у різних відтінках сто шістдесят дев'ять. Дерево маленьке бонсай п'ятдесят дев'ять. Квіточки у горщику сімдесят сім, сто двадцять дев'ять. Декор для дому, штучна рослина, її можна повішати на стіну, ціна сто дев'ятнадцять. Такий варіант сто тридцять дев'ять. Рослина звисаюча сто сімдесят дев'ять. Підсвічник скляний кольоровий, ціна тридцять дев'ять. Такий декор для дому, штучна рослина дев'яносто дев'ять буде коштувати з двадцять першого лютого. Набір двох свічок п'ятдесят п'ять. Спрей для текстилю парфумований, ціна буде дев'яносто дев'ять. Олійки, лаванда, лимон та евкаліпт сорок чотири з двадцять першого лютого. Кашпо декоративний чоловічок, є лише біле шістдесят чотири. Підставка гіпсова тридцять чотири. Навушники в коробці сімсот сорок дев'ять, накладні бездротові. Навушники чорні шістсот сорок дев'ять. Система акустична чотириста дев'яносто дев'ять. Портативна колонка з підсвічуванням двісті дев'ять. Клавіатура з підсвіткою триста дев'ятнадцять. Клавіатура чорна, дротова сто дев'яносто дев'ять зараз коштує, потім буде сто тридцять дев'ять. Килимок з малюнком для комп'ютерної миші двадцять чотири. сто двадцять дев'ять адаптер для зарядки мережевий. Білий сто дев'яносто дев'ять.
Кабель ю ес бі силіконовий однотонний шістдесят дев'ять. Штатив тринога для телефону універсальний гнучкий сорок чотири з двадцять першого лютого. Цифровий ефірний приймач Т два. Акція діє до двадцятого лютого, ціна п'ятсот тридцять дев'ять гривень. По акції зараз ось такий радіоприймач з годинником, ціна двісті дев'яносто дев'ять до двадцять третього лютого. Кабель ю ес бі однотонний дев'яносто дев'ять. Кабель ю ес бі однометровий сорок дев'ять. Навушники дитячі вакуумні шістдесят дев'ять. Такий варіант сімдесят сім, дротові, в коробці, рік гарантії. Ось така модель сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять та вісімдесят вісім. Блокнот на спіралі п'ятдесят п'ять, сто аркушів. Набір маркерів текстових тридцять дев'ять. Альбом для малювання двадцять дві гривні, двадцять аркушів. Такий блокнотик сімнадцять, геймпад тридцять дев'ять. сімдесят сім гривень коштує колодка електрична. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом шістдесят дев'ять. Ліхтарик на голову Луно, ціна дев'яносто дев'ять. Лампа настільна на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Лампа лед підсвітка дев'ятиватна, ціна буде двадцять дев'ять з двадцять першого лютого. десятиватна ціна тридцять дві гривні. дванадцятиватна тридцять чотири. Капсули для прання Велі сімдесят дев'ять, упаковка десять штук. Вигідна пропозиція буде на капсули для прання Сіла для кольорових речей. Ціна сімдесят дев'ять за дванадцять штук з двадцять першого лютого. Прання дитячих речей, упаковка сімнадцять штук, ціна буде дев'яносто чотири гривні. Відбілювач кисневий вісімдесят дев'ять за один кілограм, сорок дев'ять гривень буде коштувати чотириста п'ятдесят грамів. Кондиціонер для білизни Тесорі сто дев'ять. Це все акції з двадцять першого лютого. Персіл п'ятдесят п'ять триста грамів упаковка, порошок Грунвальд триста п'ятдесят грамовий двадцять п'ять. сто п'ятдесят дев'ять серветки для оновлення чорного кольору тканин, упаковка десять штук.
Дитячий кисневий відбілювач двадцять сім. Таким було сьогоднішнє відео. Бажаю вам економних та вдалих покупок.